Проєкт "Вітряк". Нам для нього знадобиться пропелер, маленький іграшковий, зняла з іграшки, моторчик постійного струму і лед-лампочка. Паяти нічого не будемо, скористаємося з'єднувачем. Да, і замість вітру скористаємося феном. З'єднуємо це все. Так, з іншої сторони лампочку приєднуємо, дивимося уважно. У лампочки два вусики, один довший, один коротший. Довший – це плюс, коротший – це мінус. Плюс – це у нас червоний, тому під'єднуємо правильно. Плюсик до плюсика, мінус до мінусика. Так, ну і сюди одягаємо наш пропелер. Я візьму ось так, щоб вам було зручно видно. І тепер скористаємося вітром. Ось такий маленький вітрячок у нас вийшов.